Всім привіт! Сьогодні буде коротке відео. Нарешті в мене з'явилася камера професійного рівня. Це Nikon D триста S від Nikon. Свого часу це був професійний кроп. Про цю камеру я вам розповім пізніше. Поки що я її вивчаю. Ось такий том е, посібника для користування я знайшов, тому що тут багато функцій мені невідомі. Ця камера все-таки професійного рівня, і тут розраховано на те, що людина вже має знати, як користуватись таким фотоапаратом. І тому я дістав ось такий том, як я казав, посібника, і зараз його вивчаю. Пробіг у неї вісімдесят сім тисяч, при тому, що ресурс затвора складає сто п'ятдесят тисяч. Отож, сьогодні я про нього розповідати не буду, розповім вам про одну, е, один роз'єм лише, який часто зустрічається в напівпрофесійних та професійних камерах періоду з двохтисячного десь до дві тисячі десятого — дві тисячі дванадцятого року. Ось цей роз'єм. Це синхроконтакт на спалах. Однак відео про те, як він працює, я не знайшов. Знайшов, навіть в описі не пишуть, що і як тут працює. Знайшов лише англомовне видання, і там за допомогою автоматичного перекладу я зрозумів нарешті, як працює синхроконтакт. У часи, коли була ця камера та подібні цій камері, не було ще радіосинхронізаторів. Люди працювали, башмак ось стандартний, ставили сюди спалах і фотографували. У любительських камерах більш нічого зробити не можна було. У більш просунутих камерах на кшталт ось цього D триста S придумали ось цей синхроконтакт. І у спалаху е, був спеціальний роз'єм теж, тобто сюди під'єднувався, так би мовити, шнур. З одного боку він під'єднувався до камери, з другого боку він під'єднувався до спалаху, і таким чином спалах ви могли тримати тоді у руках. Тобто за допомогою цього провода і синхроконтактів, які були на самій камері і на спалаху, ви могли керувати спалахом, трохи рухаючи його вбік. І тоді працював у вас ось цей режим T T L, так званий, або й мануальний режим, однак ви могли тоді робити не лише спалах, як то, так би мовити, в лоб, а й вставляти його в інші сторони. І ось ця привілегія була лише ось у таких камерах професійних та деяких не напівпрофесійного рівня. Любительські камери цього не мали, і там, на жаль, спалах, як ви під'єднували, ви могли користуватися ним лише в лоб або виставляючи його по руху голівки. Зняти і фотографувати ви не могли. Тепер ви знаєте, за що відповідає цей синхроконтакт і як з ним працювати. До речі, на даний час є провода, які продаються на AliExpress під цей синхроконтакт, причому я їх зустрічав двох типів. Один тип для того, щоб під'єднувати до камери і з другого боку на спалахи. Все ще є заводські спалахи від Nikon, а також навіть деякі китайські спалахи теж мають цей роз'єм. У тих спалахах, в яких цього роз'єму нема, китайці придумали провід. З одного боку він ось так іде під цей синхроконтакт, з іншого йде ось такий башмак на проводі. Тобто ви можете той любий спалах під'єднати на такий башмак і тоді вже керувати тим спалахом, незалежно від того, чи там є роз'єм, чи немає під провід. Отакі нюанси на AliExpress до сьогоднішнього дня цей синхроконтакт підтримується. Настільки він зручний, це, звичайно, друге питання, однак така функція тут збереглася і до цих пір вона підтримується. Ось така коротка інформація вам про синхроконтакт під спалах. Дякую, що дивитесь мій канал.